Привіт, друзяки! Приступив до нового об'єкта, як правильно робити електрику в кавичках. Тобто, ось ви бачите, що у вас є кусок кабеля від застройщика, ви ріжете штроби. Ну, там теж не сильно, чуть-чуть не сильно правильно. Хейтери в коментарях напишуть, як там правильніше. А потім приходить електрик, широко известный в узких кругах, і говорить, що це все хуйня, того що цей кабель отам в розпредкоробці. Коротше, на 10 метрів кабеля там 4 скрутки. То по-нормальному я завжди кидаю шлейфом. Попросили, що по цим штробам все переміряють, все пофоткають. Тобто кидаємо новий кабель, а ці куски кудись там використаємо, де там треба буде короткі куски. Тобто ось так почали працювати. Скину далі, як будемо продвигатися. Друзі, всім гарного дня, дякую ЗСУ, дякую всім, хто підтримує ЗСУ, дякую за лайки і за підписки, і за коментарі.